Він передає слово народному депутату Головку.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановний Олександре Валентиновичу, шановні депутати, розглядаючи бюджетну політику на п'ятнадцятий рік, це один з найважливіших документів української держави. Враховуючи те, що Україна зараз опинилася практично біля розбитого корита після правління режиму Януковича і його сім'ї, які розграбували, ми зараз змушені брати позики. Хоча Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вважає, що це не є панацея бігати з протягнутою рукою, адже українська держава достатньо заможна і багата. На жаль, вона розграбовується і, на жаль, по сьогоднішній день існують схеми і як на митницях, де не оподатковуються і нафтопродукти, ввезення українською державою територію. І ми пропонували ряд законопроектів, які би змогли суттєво збільшити, наповнити бюджет української держави. Це законопроект про заборону приватних монополій дванадцять сорок вісім, які руйнують і знищують малий і середній бізнес. Це законопроект про повернення з офшорів мільярдів, які були вивезені з України. сімдесят два мільярда за останні два роки вивезли з території української держави. І ці кошти повинні бути повернені до бюджету України, і за ті кошти мають розвиватися соціальна сфера української держави. Щодо цього документу, то хотілося сказати, що багато гучних слів, заяв, особливо щодо податкової політики. Ми підтримуємо абсолютний курс – це зменшення податкового тиску, зменшення кількості податків. Це ми повинні зробити такі умови, щоб розвивався в Україні малий і середній бізнес, де є основою в європейських державах не менше шістдесяти-вісімдесяти відсотків, які формують і наповнюють бюджет своїх країн. Тому ми підтримуємо таку позицію. В той же час ми бачимо, що про це багато говориться, але жодні кроки на сьогоднішній день в цьому напрямку були не зроблені. І тому ми вимагаємо негайно переглянути податкове законодавство, дійсно створити такі умови, щоб ми змогли дати можливість підприємцям і бізнесменам працювати в Україні і наповнювати бюджет української держави, а не займатися і тільки про це багато говорити і гаслами. Так само ми повинні розуміти, що повинно зараз кардинально переглянути як і податкове законодавство, так і видаткова система. На жаль, в цьому документі нічого не згадано про підтримку української армії. І в сьогоднішній час кризи, коли Україна практично в стані війни, ми повинні переглянути бюджет щодо збільшення фінансування Збройних сил України. Бо від цього залежатиме доля української держави, від цього залежатиме майбутнє України, від цього залежатиме суверенітет і незалежність нашої країни. Тому ми повинні суттєво збільшити фінансування Збройних сил України. Всеукраїнське об'єднання "Свобода" виступає, щоб це фінансування сягало не менше п'яти відсотків від В В П.
І тому ми закликаємо, в першу чергу, це руйнування всіх корупційних схем, особливо на митниці і щодо розмитнення нафтопродуктів. Далі – зменшення податкового тиску на малий і середній бізнес, зменшення кількості податків, зменшення облікової ставки, облікової ставки Національного банку України. Таким чином ми зменшимо кредити і ми дамо, зробимо доступні кредити, які підуть в руки нашим підприємцям, які дадуть можливість розвиватися малому і середньому бізнесу і розвивати нашу країну. Тому ми, на жаль, вважаємо, що цей документ
Дайте завершити.
вважаємо цей документ є недосконалим. Наша фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" не буде його підтримувати. Дякую. Слава Україні!